Востаннє з Рівненського аеропорту пасажирський літак піднімався в небо десять років тому, і донині летовище приймало лише нерегулярні рейси, на яких прилітали політики, бізнесмени чи футбольні команди. Сьогодні ж тут метушня. Персоналу проводять інструктаж, приміщення прибирають та по-новому фарбують, адже вже десятого липня аеропорт готується відправити перший за довгі роки авіачартер до Анталії.
Рахуємо, що справимося.
А до коли вам сказали, там, там, я не знаю, покра?
Ну, до неділі, до неділі стараємося.
Перед стартом чартерної програми готовність аеропорту до експлуатації приїхали перевірити місцеві чиновники. У багатьох приміщеннях ще тривають ремонтні роботи. Керівництво летовища запевняє, за два дні усунуть усі недоліки.
Це вже фініш.
Да, це вже фініш заводу.
Скільки нам треба? Завтра?
Е, На п'ятницю на вечір ми передаємо під помивку і установку меблі.
П'ятниця вечір – це завтра. Тобто завтра ми все закінчуємо.
Да, да, да.
Да, да, да.
До десяти вечора.
Співпрацювати з рівненським летовищем буде авіакомпанія «Браво Airways». Поки що з Рівного рейси прямуватимуть лише до Туреччини, проте в авіакомпанії обіцяють відкрити і інші туристичні маршрути.
Прийшов за деякий час занепад е, е, регіональних аеропортів і централізація відправки з Києва, так, вона не дає того комфорту пасажирів, так, який має добиратися за триста-чотириста кілометрів до центрального аеропорта. На перший час це буде е, розвиток авіалінії, значить, по програмі, значить, літніх турів, тобто отдыха, так. Зимою це більш е, другі країни, так, можливо, буде, так. Це може бути і Єгипет. По цій літній програмі ми вивчимо більш глобально попит Рівненського аеропорта і можливості області, так, і будемо прогнозувати на слідуючий рік подальший розвиток.
На перший рейс з Рівного до Анталії розкупили вже всі квитки. До слова, літак розрахований на сто шістдесят п'ять пасажирів. До Туреччини він літатиме щонеділі.
Скажу чесно, до п'ятдесяти чоловік вже розпродані квитки на слідуючий рейс. Процес рушив з місця. І я думаю, що все це здійсниться. Я думаю, наш пасажир буде задоволений.
Працюючий аеропорт – це гарний меседж, можливо, навіть і для е, великих інвесторів, і, можливо, з'явиться у нас найближчим часом якась програма такої глобальної реконструкції і модернізації нашого аеропорту.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».